Йде до того, що хочуть змусити людей працювати офіційно. Все до цього йде. А там десь банк заблокував картку, там десь відчитайтесь, за що ви купили це, за що ви купили те. Там, якщо працюєте неофіційно, там щось десь не отримаєте і так далі, і так далі. Тобто просто щімлять, так сказати, з усіх сторін. І ось зараз вони придумали таку цікаву, цікаву модель, так, спецрежиму оподаткування. Вони це називають так. Е, ну, що я можу сказати? Це щось таке не нове, це вже була така спроба. Я так розумію, це ще одна спроба, але е, спроби були в мирний час. Тобто зараз, бачите, ні щоб якось трошечки зупинитись, ні хочуть, е, дожимають, дожимають. Е, що воно таке за цей спецрежим оподаткування і з чим його їдять, зараз розберемо. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Депутати вигадали, як можна брати податки з тих людей, які працюють неофіційно. Бо зараз дуже багато людей працюють, ну, не реєструючись як ФОП, тобто просто працюють або там вдома, або якось, ну, по-іншому, але неофіційно. Таких людей дуже багато. І ось до таких людей пропонують застосувати спецрежим оподаткування. Є вже навіть відповідний законопроект, можете ознайомитись, сто один шістдесят шість, його вже зареєстровано в Верховній Раді. І от е, депутати, які все це автори цього законопроекту, вони кажуть про те, що люди просто є, які хочуть платити податки, але вони не хочуть реєструватися як ФОП і так далі. Так от, в мене запитання, якщо такі є зараз серед тих, хто дивиться цей ролик, будь ласка, напишіть, чи ось, наприклад, ви б не хотіли реєструватися як ФОП, але при цьому платити податки і так далі. Бо я більш ніж впевнена, що якщо людина ще досі не зареєструвалася як ФОП, то вона вже не буде цього робити. Бо не хоче, бо не вірить, бо не вірить, скажімо так, в ті умови і так далі. Тобто, бо податки підвищуються, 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 зарплати не підвищуються. От як йти офіційно працювати, якщо мізерні зарплати? Я розумію, для чого все це робиться. Це робиться для того, щоб ми ж йдемо в Європу і так далі. Але, ну, якось хочеться, якось хочеться, щоб і зарплати, і пенсії були як в Європі. Але ні, бачите, тільки, поки що тільки податки, як в Європі, хочуть зробити. Так от, повернемося до цього законопроекту. Ось саме для таких незайнятих людей, офіційно незайнятих, хочуть застосувати ось цей спеціальний податковий режим. При цьому пропонується стягувати шість відсотків без реєстрації ФОП. Тобто шість відсотків заплатив від обороту і все. Для того, щоб користуватися цим спецрежимом, не треба використовувати найманих людей. Далі мати річний дохід не більше, ніж сто п'ятдесят три мінімальних зарплати на рік, тобто це менше одного мільйона. Якщо більше одного мільйона, це вже буде вісімнадцять відсотків. Тобто заробив більше, будеш отримувати, ну, будеш платити податки більше собі, набагато більше. І працювати виключно з касовими апаратами. І ось перелічують ініціатори законопроекту дуже багато різної зайнятості. Це і кур'єри, це там і люди, які роблять там манікюр, це люди, які, ну, я не знаю, багато фотографів, дуже багато людей, які працюють ось так, скажімо, не реєструючись, нічого, таких людей дуже багато. Висновок такий. Я розумію, що все будуть робити, знаючи таких як Гетманцев і компанія, буде робитися все для того, щоб просто давити людей. Я по-іншому не можу це сказати. Сказати, що не треба платити податки, ні. Податки потрібно платити, але все має бути справедливо. Якщо платити податки, значить платити всім. А не так, як в нас дуже багато можновладців, які дозволяють собі дуже багато, і при цьому в них великі бізнеси, вони все роблять для того, щоб не платити податки і так далі, і так далі. Але прості люди мають платити все. Тому а, я більш ніж впевнена, що коли люди відчують, відчують цю справедливість, коли а, буде а, нормальна зарплата, нормальна пенсія, люди будуть влаштовуватись офіційно на а, роботу. Якщо люди відчують, що а, справедливість, люди будуть платити податки, будуть реєструватися як ФОПи, все буде справедливо, я більш ніж впевнена в цьому, але тільки після того, як люди відчують справедливість. Зараз люди не вірять, не вірять в державу просто, не вірять всій владі, от так я можу сказати. Тому як тільки а, такі, як Гетманцева компанія, підуть а, і прийдуть нормальні люди, які створять нормальні умови, я більш ніж впевнена, що все буде, все буде, і люди а, охоче будуть платити податки для того, щоб економіка розвивалася і зростала. Тому це моя думка. Що ви думаєте щодо цього, пишіть в коментарях, але я більш ніж впевнена, що це тільки початок, і будуть ще більше і більше всього вигадувати для того, щоб просто люди змушувати людей платити податки. У мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.